На вулиці мінус двадцять, тож науковці-біологи зібралися у зимовому саду університету.
Увагу на екран.
На екрані відео з біостанції, що надто близько до лінії фронту.
У тому приміщенні, де вони проводять сплячку, дуже відчувається, як здригається земля.
Біологи показують нового віщуна Тимка четвертого. Це брат Тимка третього, якого через поважний вік уже відправили на відпочинок.
Зараз ми його вам покажемо, і він, мабуть, у напівсні або щось прошепотить.
Отже, в цьому році бабак побачить свою тінь, тобто весна прийде через шість тижнів. Принаймні він так вважає.
На біостанції живе дев'ятнадцять бабаків, мінімум, який потрібен для збереження популяції і досліджень, але тваринам тяжко.
І електрики в нього також немає, як у всіх в нас. І погода зараз така дуже зимна.
Біостанція фактично межує з лінією бойового зіткнення, тож пухнасті в льосі, який імітує їхні природні нори, чують усі вибухи. У стресі тварини не дають потомства.
І вони все це чують, на жаль. І через це вони сплять не, не, не міцно, не так, як вони мають спати. Вони прокидаються досить часто, і кожне таке прокидання – це витрата енергії. А бабак на це не розрахований. Бабак розрахований на те, щоб накопичити жир і залягти у сплячку і спокійно собі спати до весни, коли той жир йому знадобиться для періоду розмноження.
Утім, гарні новини все ж є. Завдяки експерименту у двох родинах з'явилися малята.
Ми створили невеличку колонію, випустивши наших бабаків в, на, в природу. У нас дві родини, на цих двох родинах було ну, більш ніж шість дитинчат.
Але через війну з'явився ще один вид хижаків, які загрожують бабакам.
Побільшало хижаків, зокрема свійських собак. Люди їдуть, люди кидають собак, собаки починають збиватися у зграї і шукати собі їжу. Вони страшні, страшніші навіть за вовків, вони не бояться людини, на відміну від вовків.
Ще до війни Україна втрачала популяцію цих степових гризунів. Скільки їх лишилося нині у степах Куп'янщини, порахувати неможливо.
Бо всі колонії бабаків, які існують в наших районах, вони всі, ну майже всі, знаходяться під впливом бойових дій, або окуповані, або саме там проходять бойові дії.
Евакуювати тварин теоретично можна. На Одещину там теж степи, але зараз пухнасті такої подорожі не витримають. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.